Всім доброго дня! Сьогодні двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Алла, і ви на каналі «Моя адаптація в США». В січні місяці цього року мені виповнилось шістдесят два роки. І вже два роки я живу в США. Я приїхала в США дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року по туристичній візі. Їхала ненадовго, взяла тільки літні речі, думала, що війна закінчиться скоро і я повернусь додому. В США у мене живуть діти, дочка живе вже десять років, син сьомий рік живе в США. До початку повномасштабної війни я жила на дві країни – в Україні і Молдові. В Молдові має квартиру мій чоловік, зараз він живе там зі своєю матір'ю, а я мала квартиру в місті Марганець Дніпропетровської області і маю квартиру, поки вона ще ціла. Але, на жаль, місто Марганець і місто Нікополь, яке знаходиться поряд з містом Марганець, кожного дня обстрілюють російські війська, які знаходяться в Енергодарі. Енергодар від міста Марганець і міста Нікополь через Каховське водосховище знаходиться на відстані п'ять-вісім кілометрів. Тому там ніде заховатись, і місто маленьке, сорок п'ять тисяч раніше було, зараз я не знаю скільки тисяч, багато людей виїхало, і тому його так не захищають. П В О немає, як в других місцях України, в великих містах. Тому там дуже-дуже тяжко зараз. Але я надіюсь, що скоро війна закінчиться перемогою України і наступить довгожданий, довго, довгочеканий мир після нашої перемоги. Так ось, приїхала в США по туристичній візі, пожила тут три місяці і побачила, що війна не, не, не закінчується. По туристичній візі я можу бути тут тільки півроку, трошки менше, ніж півроку. Тому ми вирішили з дітьми зробити мені програму T P S. Ну, оформили ми її в серпні місяці дві тисячі двадцять другого року, і до січня місяця двадцять третього року я чекала дозвіл на роботу і жила зі, зі своїми дітьми в місті Олександрія, що в Вірджинії.
Жила я з дітьми рівно рік. Е, До м, березня дві тисячі двадцять третього року я не працювала, тому що діти мені сказали, що я не маю дозволу і не маю права працювати. Це порушення закону. Е, Ще хочу сказати, що в мене зять американець, е, дочка українка. Е, Вони дуже-дуже блюдють, вони дуже дотримуються американських законів, і тому мені сказали не працювати, і я їх слухала, тому що це може бути депортація. І я не хотіла порушувати закони і жила по законам. В дві тисячі, в січні дві тисячі двадцять третього року я отримала дозвіл на роботу. Забула ще сказати, що в листопаді дві тисячі двадцять другого року до нас приїхали моя сестра і моя stepdaughter, тобто дочка мого чоловіка з Запоріжжя. Дочка мого чоловіка з Запоріжжя, Саша, приїхала з котом. В Запоріжжі було дуже небезпечно в той час. І вони приїхали до нас, моя дочка і зять виступили спонсорами. І вони приїхали до нас в листопаді дві тисячі двадцять другого року. І до квітня двадцять третього року ми жили п'ять чоловік в Олександрії, в будинку моєї дочки і зятя. В тому році на Пасху, шістнадцятого квітня, ми переїхали до Арлінгтону, тому що на той час я отримала дозвіл на роботу і змогла знайти зразу дві роботи. Одну роботу я знайшла у бабусі, догляд і допомога бабусі, їй дев'яносто років. А другу роботу через тиждень після бабусі я знайшла в магазині Target. І я спочатку спрацювала на двох роботах п'ять днів в Таргеті по шість годин і шість днів, днів з бабусею по п'ять годин. Спочатку мені було дуже і легко, і я думала, от зможу заробити грошей побільше. Але через два-три місяці я зрозуміла, що дуже-дуже важко скільки працювати. І на той час мені вже був шістдесят один, один рік. Хоча я не відчуваю свій вік, і я завжди була спортсменкою, мені